Це жалована грамота християнам-грекам, які ця грамота визначала довгий час права приазовських греків Криму, що вони можуть там проживати і на цій території.
Зруйнована, але не знищена. У Дніпрі презентували виставку грецької культурної спадщини. Це стенди з цифровими копіями експонатів, що зберігались в Маріупольському краєзнавчому музеї.
Справа в тому, що музей налічував взагалі десь шістдесят тисяч експонатів. Грецька якраз культурна історична спадщина була частково також там представлена. На жаль, евакуації з міста не було, тому не вдалося вивезти жодного артефакту, жодного якогось мистецького експонату. На жаль, приміщення самого Маріупольського краєзнавчого музею було знищено пожежею. Більшість артефактів та історичних дуже важливих документів там також було знищено.
В цифровому вигляді збереглася лише невелика частина колекції, каже Людмила.
Ось є також грамота, теж це електронний варіант. Цією грамотою було відкрито для греків-переселенців можливість, унікальні можливості вільного економічного, господарського та культурного розвитку.
В музеї зберігався оригінал цієї грамоти.
Люди збирали по крихітках, і я розумію, що це зібрати, зрозуміти, де. Ну, це велика-велика робота така, яку ну, неможливо проаналізувати. І отак в одну хвилю це все втратити, ну, вбити, вбити нас, нас і нашу історію. Це ну, жахливо, це жахливо.
Туристичний центр по буднях працює з дев'ятої до вісімнадцятої, а у вихідні з десятої до сімнадцятої. Виставка триватиме до кінця тижня. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.